Спорядили коней. У Чернівецькій області прикордонники викрили контрабандистів, які залучають тварин до своїх протиправних діянь. Буковинські охоронці кордону припинили дві спроби незаконного переміщення до Румунії контрабандного тютюну на суму понад півмільйона гривень. Цієї ночі на ділянці відділу Красноїльськ за допомогою тепловізора прикордонники виявили переміщення шістьох чоловіків та двох коней. Інформацію про можливий караван з цигарками завчасно надали співробітники оперативного підрозділу Чернівецького загону. Після попереджувальних пострілів контрабандисти порозбігалися, покинувши коней, навантажених двадцятьма ящиками тютюнових виробів. Попередня вартість вилучених десяти тисяч чотирьохсот пачок сигарет без марок акцизного податку становить понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Ще двох чоловіків, які намагалися незаконно доправити тютюнові вироби до Румунії, виявили військовослужбовці цього ж відділу за допомогою фотопастки учора вдень. Група реагування помітила пачкарів у важкодоступному гірському масиві поблизу прикордонних інженерних загороджень. З появою військовослужбовців контрабандисти, аби уникнути відповідальності, також покинули свої ноші та вдалися до втечі. Не зупинили чоловіків і здійснені прикордонним нарядом попереджувальні постріли угору. У покинутих ящиках прикордонники нарахували майже дві тисячі пачок безакцизних сигарет. Сума їх оцінки складає близько дев'яноста тисяч гривень.